Привіт, Олег.
Привіт.
Я давно хотів записати це інтерв'ю, тому що ти є дуже цікава особистість, і в тебе в минулому дуже важке дитинство. І я хочу, щоб люди дізналися про те, як живуть діти в деяких сім'ях. І це перша така ціль цього інтерв'ю. А друге, щоб ті, хто сидять зараз на диванах і знають, що вони мають робити великі справи для Господа, щоб вони нарешті почали щось робити, щоб їх, скажімо так, щоб їх зацепило це інтерв'ю, щоб вони возревнували, бо побачать, що дитина шістнадцять років займається вже великими Божими справами і виконує Божу місію. Давай так, перше запитання. Розкажи, будь ласка, де ти жив і розкажи деякі спогади свого дитинства. Я знаю, воно було нелегке. Розкажи, що саме ти пережив.
Е, так, е, я жив, так якби, в мене завжди я мріяв про сім'ю е, благополучну, е, в любові, в мирі, так якби, щоб ми жили по, як, по, як Бог каже, так як Він хотів Господь. В мене було таке дитинство, що мене е, весь час били, е, бив батько мене весь час, бив чим-небудь було. Е, жив, як то вам сказати, бив мою маму, бив батько, бив брата, сестру. Я інколи він не давав мені е, їсти в хаті, що він так якби не, він не був так якби, він, я не їв три дня, не міг їсти, не міг чотири, та й так, може більше не міг їсти.
Скільки днів не давав?
Е, весь час були битва в хаті, він завжди випивав в хаті. Я інколи, коли він мене хотів, там, наприклад, зарізати, він в мене були випадки, то я тікав з хати. А інколи було таке, що хотів він мене бити, то я інколи ставав з ним битися, щоб себе захистити від нього, бо мене ніхто не міг захистити. Він брата бив. Інколи мені було страшно ставати з ним, бити, коли я бачив, що його, мого брата б'ють чи маму б'ють, мені було страшно, бо я знав, що він мене може вдарити і щось мені зробити. І я весь час, або я, або брат мій викликав поліцію на нього. І зараз він е, в тюрмі сидить, бо за домашнє насильство, що він е, в нас всіх і збивав.
Я завжди мріяв про сім'ю, так як я казав, що щоб була любов, щоб вони не пили, мої батьки, щоб вони жили так, як Бог, жили по Писанню, як Бог, як Бог каже. Я тепер, завжди я в дитинстві мріяв жити в селі. І я Бога завжди просив: Боже, дай мені, зроби так, щоб я жив в селі.
Що Бог здійснив твої?
Здійснив, я тепер живу в селі, так як Бог, він сказав мені, Господь, ти хотів жити в селі, я тобі дав, тепер живи в селі.
А про сім'ю здійснив?
Він здійснив, що в мене тепер є сім'я, яка живе так, як Бог, живе по Писанню, як Бог каже. Тепер я живу як Бог, я, я мріяв в дитинстві жити, жити по Писанню.
Ти,
Ну мені завжди казали, не треба тобі того, для чого тобі це. І сусіди були проти мене, так як зараз сусіди всі проти мене, що вони говорять, що я в якійсь секті, що я все. Я кажу, я не є в секті, я живу з Господом. Я, я живу, мене Бог через мене, через єпископа, через всіх служителів діє, всіх людей зціляє. Бо Господь дає нам це. Він дає наш, нам дає дари, дає нам помазання від Господа. Тепер ми живемо по Писанню, так як я завжди мріяв цього.
ти тепер розумієш, що означає слово тато?
Так,
Ти бачиш е, тепер любов до себе і повагу?
бачу. Я дякую Богу, я завжди дякую кожен день Богу, я завжди з Богом.
Бачиш? Угу.
Кожен двадцять чотири на сім з Богом, бо я дякую Богу. Я де я би не пішов, я все рівно з Богом. Навіть коли мені щось потрібно, я звертаюсь до Бога, і Бог мені це робить. Бо Бог є друг, наставник, учитель.
Угу.
І любові Він дає кожен день всім, миру завжди дає.
Скажу, та, Олеже, ми з Наталочкою ще більше тішимося за тебе, ніж ти радий бути в нас. І ми дякуємо Богу. Скажи, ти казав, що ти тікав з дому. Як це відбувалося?
Я був вдома, наприклад, лежали. Ми були, так якби моя мама була вигнала батька, бо він нас бив. Було таке, що е, все було нормально в хаті. Ну, я справді жив як язичник, е, що я е, жив як хотів. Е, не так, як зараз, як Бог казав, а хотів, як, як сатана хотів. Я жив, е, на, так би сказати, на, на розслабоні, так би так сказати. Робив, що хотів. І мене батько, ми були вигнали його, ми жили нормально, все, все було нормально. І бац, і він прийшов. І він е, почав стукати двері, вибивати вікна почав. Я кажу, що, чому він прийшов? Я кажу до мами, чому він прийшов? Мама каже, не знаю. Я кажу до нього, чому ти прийшов? Він каже, ваша мама мені написала, щоб я прийшов. І я кажу, добре, зараз питаємо. Мама, я кажу, мама, це правда, що він сказав? Так, а що? Я кажу, вибирай, або ми, всі діти, або він. І, і мама казала, що ви дайте мені спокій, і я, і, або зараз я з собою щось зроблю. І я весь час вівся на ці провокації, маніпуляції, і я думав, що це правда. Інколи я забирав з рук ножі, вибивав з рук ножі від батьків, бо я навіть де інколи раз виливав горілку, ту, що пили вони. Е, втікав я на, до себе, там була в мене недалеко моя школа, де я навчався, і я лежав, спав на бетоні, міг піти ще кудись спати, до друга міг піти спати, чи ще десь.
Ти тікав куди ти тікав з дому?
І вони мене навіть не шукали, нічого.
І ти молився?
Молився, я весь час молився.
Ти шукав Бога, так?
Тоді йому шукав, але я все не, не, не знаходив, бо я мало був віруючий з цим. Але я шукав Бога, бо він був мені потрібен якраз тоді.
І коли Степан натрапив на мене в інтернеті, я пам'ятаю, я почав з вами зідзванюватися, і одного разу я подзвонив, тоді, коли ти вже почав навертатися до Бога, і що, і в тебе війшов нечистий дух, так?
В мене та.
Перед тим, як я мав подзвонити, ти, що відбувалося?
Угу. <clears throat>
Твоя мама олійкою, да, освячувала будинок, так?
Масила хату, та, і вона якраз зайшла в другу кімнату е, освячувати будинок, і в мене якраз в цей момент вселився демон, і я почав кричати, але я після цього, коли він від мене вийшов, я вже нічого не пам'ятав, але під час цього, так.
Я, я пам'ятаю, я подзвонив, і, і ти перед камерою тебе щось дусить, корчишся, і я наказав, демон цей вийшов.
Так.
І ти після цього захотів справлятися і виганяти нечистих духів, так?
Так. Так.
Ти побачив, що християни мають силу. Ти захотів, і ти захотів поступити в нашу школу екзорцистів, так?
Так. Так. Так, щоб служити для Бога.
Так, і е, ти навчався, було важко, було таке, що ці демони ще поверталися, чому? Бо в тебе була ще образа на сім'ю, так?
Відкриті двері були.
Але зараз ти їх простив, простив, так?
Прощаю всіх і простив, і прощаю зараз.
І зараз ти сам вже практикуєш екзорцизм не тільки а, до тих людей, які приїжджають до нас, а навіть онлайн.
Так.
І я бачу, в тебе є успіхи. От, що ці демони покоряються, виходять, коли навіть ти сам дзвониш. Точніше, люди до тебе дзвонять вже без моєї підтримки, без моєї молитви, вони, ці демони покидають ці тіла. І, і, і люди дякують тобі, я бачу, що вони пишуть, і пишуть про зцілення, і про звільнення. І як ти себе зараз відчуваєш?
Я себе зараз добре, дуже добре почуваю.
<laughs> Ти щасливий, що ти виконуєш волю Божу, так?
Так. Я дуже радий, що я живу з Богом, що Бог завжди зі мною, що ми кожен день прославляємо Бога. Він наповнює нас Духом Святим під час молитви, Він нас ще більше наповняє, бо Він бачить, що нам потрібна духовна молитва, духовна підтримка.
Угу.
Бог це бачить, Він нам допомагає під час цього. Я дякую йому за все, що Він нам робить, що Він допомагає нам.
Які в тебе а, мрії, плани?
Зараз хочу, я завжди, ну раніше я весь час мріяв, але ніхто в мене це не вірив, бо я завжди, якраз коли сюди я мав їхати, я завжди став, я поставив собі ціль стати єпископом. Ну, я це говорив своєму брату, брат сказав, що це добре, але тебе будуть так само пере, пере, ну, будуть тебе випробування, що це не буде легко, що, бо це ніколи нема чого легкого.
Угу.
Але ми не шукаємо легко.
Твій брат, твій брат також віруючий, так?
Так, він семидесятник.
Угу. <laughs> Він адвентист сьомого дня.
Так, так. Він, та, в нього там інша віра.
Як добре, знаєш, як добре, що ти ще не ввійшов в релігію і ти не знаєш назви конфесій. Ти ще чисте серце, і тобі не потрібно ти конфесія, тобі потрібен Господь. І знаєш, ми тобі заздримо і навіть бачимо, що коли чудеса відбуваються після твоїх молитв, то ми тішимося, бо бачимо, що як легко в тебе виходить, бо в тебе ще дитяче, неспорчене серце. І він, і що він далі, що він тобі говорив ще?
Він казав, що я вірю, що в тебе все вийде, що, що благослови мене, що в тебе все буде добре. Як я десь дякую сказав, я вірю і я мрію, і буду йти до своєї мети, щоб стати єпископом, щоб бути, ну, з Богом більше.
Ну, скажу тобі так, що ти вже помічник єпископа, ти вже непогано, <laughs> духовний ріст в тебе непоганий.
Так. Так. Угу.
От, я дякую Богу за тебе, що ти нам не тільки от служиш Богу, ти допомагаєш в господарстві, ти виконуєш все, що ми тебе попросимо. От так як Еммануїл, мій старший син, от, ти так само виконуєш ті прохання, і слава Господу за тебе. І що би ти от хотів сказати людям, які тебе дивляться?
Я вас всіх людей благословляю, хай Бог вас всіх благословить, щоб ви навернулись на служіння Господу. Всі, хто навіть, наприклад, ми, до мене там погано ставилися, я все одно вас всіх люблю, бо Господь всіх любить, і я всіх люблю. Хай Бог всіх вас благословить. Я одне вас попрошу, живіть з Богом, живіть, як Бог каже. І я дякую Богу, що Він зробить, що робить свою роботу, яку Він нам дав. І всі, хай Бог живіть по Писанню, по Божому, як Бог каже. І хай Бог всіх благословить.
І ще хотів додати, що так як Господь почув цього хлопчину, в якого було пекельне життя, так Господь бачить кожного з нас. Написано, що Господь батько і сироті, вдові. Написано, що якщо зробите одному з менших, то зробите мені. Тобто Господь дбає про цих менших, про цих обділених, про цих обтяжених людей. І Він бачив змалку тебе, Він бачив, що бачив твої мрії, і Він давав тобі завжди вибір. Завжди давав вибір, чи потягнутися в сторону Господа, щоб хоч в тебе було багато спокус, так, ти в своєму житті вже і алкоголь, і куріння, і це все ти е, залишив, так?
Так.
От, і я знаю, що в тебе ще були хвороби. Яка в тебе була хвороба?
У мене був гастрит, у мене від шести років до тепер був е, підтверджений бронхіт. Ну, і вже, я вірю, що в мене вже його немає.
Ого. Тобто вже в тебе немає цього ні болів, так?
Нема взагалі нічого.
Угу. Але ці нечисті духи пробували вернутися, так?
Підступають, хочуть, так.
Пробували вернутися. Та я пам'ятаю, ти мені розказував, що була якась біль в шлунку, і ти наказав, так?
Так.
Ти вже знаєш, як це працює, і ти наказуєш, тому що в тебе є влада від Господа, так?
Угу. Так.
Господь дав тобі на основі Слова Божого владу наступати на змій, на скорпіонів, і нічого тобі не пошкодить. І хоча е, я знаю, що майже після кожної молитви онлайн в тебе є атаки, так?
Так.
Сатана пробує тебе, чи хвороба, чи якісь е, отакі духи наступають. Але ти що, ти все рівно будеш молитися, чи ти не здашся без бою, <laughs> так?
Я, я не здамся. Бо, бо Бог зі мною, так.
Ти молодець, ми, ми просто захоплюємося. От те, що ти в тебе зараз е, такий, е, така гаряча кров для Ісуса, що ти гориш для Нього. Ми дуже раді, ми дуже щасливі. От, і я радий, я бачу, як ти з, з моїми дітками дружиш, вони, знаєш, ти для нас не тільки благословіння, от, що ти служиш, що ти допомагаєш, ти, я хотів тобі признатися, можливо, зараз ти перший раз почуєш, мої молодші діти, вони беруть з тебе приклад, вони бачать, що ти завжди прославляєш Бога, і я бачу, Даниїл завжди до тебе підходить і хоче разом, піднімає там руки, славить Господа.
Угу.
От, вони, ти для нас благословіння, що вони також від тебе вчаться. Бо батьки батьками, от, вони хочуть е, бачити також, що хтось дасть їм приклад з таких е, їхніх друзів. От. Дякую, що ти став для них другом і що ти даєш їм гарний приклад. От, тому що, е, на жаль, ми бачили, що в школі їм показують негативні приклади.
Так. Угу.
От, хоч вони єдині, хто не матюкаються в школі, але все рівно воно заражає ті тіктоки, оці всі речі. І коли вони бачать, що ти читаєш писання, що ти прославлення слухаєш, вони починають, вони переключаються. Вони бачать, що не тільки всі в школі отак живуть, а що є люди, є діти, які живуть по-іншому. Тому ти величезне благословіння. І тому діти, в яких батьки християни, вони мають дружити один з одним і бачити позитивний приклад.
Так, тільки так.
Тому я хотів тобі особисто сказати, що я дуже дякую. Хай Господь тебе благословить.
І хай вас також.
І дякую, що ти, що ти в нашій команді. І те, що тобі шістнадцять років, я думав, чесно, я признаюсь, я думав, що це, можливо, буде мінус. Але коли побачив, що Господь, Він ж пообіцяв, що виллю Духа Свого Святого на всяку плоть. От, і юноші ваші, тобто юнаки ваші будуть і пророчествувати, і бачити видіння, і, і так далі. Що Він виливає зараз на юнаків. Ти є підтвердження того, що Господь виконує своє слово, яке пообіцяв Йоїля, пророка Йоїля, що виллю Духа Свого на всяку плоть. От, тому ми ще раз хочу сказати, що ми тішимося тобою. І сказати, що ті, хто ще думають, як їм служити Богу, щоб вони просто, як знаєте, як встрибали в служіння, не думали, не входили отак легенько одною ногою, спочатку попробувати, щоб вони ниряли в це служіння. Якщо ця дитина шістнадцять років, вона не боїться цих всіх демонів, хоч скільки раз вони його лякали, були випадки, так, було випадок, що ти, ми тобі заборонили молитися, щоб ти утвердився ще духовно.
Угу. Тоді я мав прийняти водне хрещення.
Так, щоб ти утвердився, а ти випадково, чи ти забув, і ти поставив руки на людину, з якої виходили нечисті духи, так?
Угу.
Було таке?
Так.
І що?
Самого вселилось.
І в тебе війшли, так? На десять хвилин десь.
Угу.
І вони тебе дусили, але слава Господу, ми наказали, і вони вийшли. От, ти вже був обережнішим, ти, що тебе це заставило? Переглянути ще раз свої гріхи, правда?
Так.
Ти переглянув ще раз гріхи, спокуси, які...
Так. Покаявся в всіх гріхах своїх.
Так, спокуси були,
Вже навіть, навіть вже не страшно навіть говорити з демонами, бо вони вже і так
спокуси були в тебе в училищі, так?
були, так.
Ну, що там? Гроші, жінки, <laughs> дівчата, сигарет.
Жінки, дів, дівчата, сигарети курити треба, а того не потрібно робити, бо це і гріх.
Угу. Мати.
Мати, водка, ну, горілка.
Угу. Не хочеш вже цього всього?
Не хочеться взагалі, воно...
Чому не хочеш?
Та бо треба жити, як Бог каже, а не як сатана.
І що тобі більше подобається, з Господом?
Ясно, що з Господом я буду...
Чи, чи з сигаретами і дівчатами?
Ну, ні. Раніше подобалося і дівчата, і горілка, і все, і сигарети.
І що ти бачиш, от, дівчата, які живуть в світі, що, що ти побачив? Я думаю, що ти вже не раз, можливо, закохувався. І що ти, який ти висновок зробив?
Всі жінки однакові.
Які живуть в світі, так?
<laughs> Ті, що не віруючі.
Ті, що не вірують. Вони хочуть е, лише що, погуляти, позависати десь.
Гроші, та, подарки, то все.
Так, подарки. І ти зрозумів, що тобі християнська жінка лише світить, так?
Так.
Християнка, яка любить Бога.
Так, я чекаю від Бога долю від Бога.
Угу. Так, молодець. Це добре, що ти зрозумів це в шістнадцять років, бо я це зрозумів тільки в двадцять три роки, і Е, вже люди розуміють в такому випадку, що вже пізно. Хай Господь тебе благословить так, в твоєму служінні і дасть тобі ще більше Духа Святого.
І вас також всіх. І вам також.
Амінь.
Амінь.